Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, сьогодні вдруге Свята Церква нагадує нам про цей приклад, який показав нам Господь Євангелії, перший раз від Марка, коли ми читали про цього біснуватого. Другий раз сьогодні в Євангелії від Луки, як Господь зцілив біснуватого. І це він нам показує, щоб ми тримались правого берега, тримались берега, берега спасіння і ніколи не виходили на берег зла, на берег там, на компроміси зі злом. І сьогодні так часто буває, що ми інколи і поряд з нами люди, зневірившись в Бозі, зневірившись в своєму житті, кажуть, ми будемо жити по злу. Нема Бога. Де Він, милосердний Бог? Де Його любов? Де Його радість, яку Він нам дає, яку, про яку ви кажете, що Він дає нам радість? Нема. І так і живуть ці люди. Живуть, тому що в сьогоднішньому Євангелії Господь нам каже, що ім'я тобі – Легіон. Легіон демонів бродять тут по цій землі зла, на жаль, зла. Вона не стала землею любові. Вона не стала землею, де царствує Бог. Господь тільки прийшов і зцілив нас. Пролив свою божественну кров, щоб дати нам сили противостояти проти зла. А далі кожен вибирає сам, як хоче він жити. Чи зі злом, чи з Божим Словом. Господь посіяв це Боже Слово, це зерно в кожному з нас. Як ми використовуємо його? Чи хочемо ми більше зростити це зерно? Чи все ж таки воно десь там загубиться при тій кам'янистій дорогі і потопчуть його? Вдумайтесь ці страшні слова. Ми живемо на землі зла. Не Божій землі, яку Творець дав нам, щоб ми раділи в ній, раділи кожному подиху, кожної миті з цього життя. Ні. В зло ми превратили все це. І дьявол, як каже апостол Петро, шукає кого б погубити. Як той лев ходить по землі і шукає кого б погубити.
Так було завжди. Так є і зараз. Але якщо ми подивимося на життя святих угодників Божих, якщо подивимося на своє життя, чим більше той чи інший святий світить світу, чим більше ми починаємо молитися і жити побожним святим життям, тим більше нас спокушає зло. Тим більше ми можемо впасти. Але Господь каже нам: піднімайся, тримайся мене, тому що нема в тебе більшого шляху. Нема більшого шляху, тому що ми бачимо, що біси зробили свиньми. Вони погубили їх, вони кинули їх в безодню. Так як ми бачимо сотні тисяч людей, які вони перетворюють тих же самих свиней. Уже не людські, не людей, а свиней, нижчі тварі. Інколи ми це бачимо і проходимо мимо, не замічаючи, якби це не зі мною, це не моє, це не, це не моє життя, це його вибір. Хоча кожен із нас покликаний простягнути руку допомоги і сказати: брате, сестро, ти ж є образ Божий. Ти є той образ Божий, який дав нам Бог при житті. Ти є Христос. Тобі є частка Христа. Щоб людина ця, може, вона і не спасеться зразу, а щоб вона задумалась над своїм життям. Щоб вона жила трошки по-іншому. Трошки змінила ракурс життя свого. Так важко нам змінити цю землю зла. І начебто й Господь прийшов і приніс нам спасіння. Але біси тільки відійшли, як ми бачимо зараз. Останній суд над всіма буде і над ними, і над нами, буде, коли вже Господь прийде в другий раз. А зараз вони відійшли і бродять, і хапають нас, кожного з нас, мої дорогі брати і сестри, спокусами, думками. Наших владномовців хватають за те, щоб вони тримали за свої посади, а не жили по правді, яку дав їм Бог. Так. Але ми, християни, ми не від світу цього. І наша батьківщина – це, це небо.
Це той горній Єрусалим, до якого ми повинні всі стремитися і благатися Бога за це. Наше спасіння там, але і тут ми повинні благати Бога, щоб Він нас змінив, щоб викорінив нас зло, і щоб зло, яке буде барахтатися у нас під ногами, нічого нам не могло зробити. І, як апостол Павло каже нам, збережи мене, Господи, від всякого зла, від всякого зла. І нехай я побачу це Твоє Царство Небесне. Амінь. Дорогі мої, бережіться від злого, тримайтеся від злого, кріпіться. Зла дуже багато в світі. Але ви всі, всі до єдиного, ви, які тут стоїте в храмі, призвані бути з Богом, призвані бути в Його Божій любові, в Його Божому натхненні, в Його Божому світі. Пам'ятайте про це. Зараз нам дуже неприємно, а інколи і страшно. Пам'ятайте про це, що хто посилає нам цей страх? Не Бог, а ті ж самі злі і лукаві біси. Тому що Бог дає нам радість буття, радість, радість сопричастя з Ним, радість єднання в братській любові з Ним. Пам'ятайте про це. І не входьте в ті смердючі гроби, в яких жив той біснуватий. Він жив в гробах, де кістки, де сморід. Не входьте в це, а живіть в світлі Божому. Амінь.